Діти, вітаю вас! Спробуйте відгадати загадку. Найспекотніша з усіх сонце, літо цілий рік, море, пальми і пісок тут спекотній пустелі. Є ліси дрімучі, рослини колючі. Тут мешкають крокодили, леви, бегемоти і горили. Жирафи теж тут живуть. Як континент цей звуть? Так, це Африка. Африка – це величезний континент, де живуть багато цікавих тварин. У Африці є великі пустелі, де дуже спекотно, і густі тропічні ліси, де похмуро і волого. Роздивимось тварин, які там живуть. Верблюд, лев, жираф, бегемот, слон, крокодил, носоріг, зебра, мавпи. Діти, давайте з'єднаємо два слова в одне і утворимо одне довге слово ознаку. У жирафа довга шия. Жирафа який? Довгошиїй. У бегемота товсті ноги. Бегемот який? Товстоногий. У мавпи довгий хвіст. Мавпа яка? Довгохвоста. У крокодила гострі зуби. Крокодил який? Гострозубий. У лева гучний голос. Лев який? Гучноголосий. Діти, а тепер пограємо у гру «Скажи навпаки». Мавпа маленька, а носоріг великий. Крокодил низький, а жирафа висока. Зебра травоїдна, а лев хижак. Мавпа легка, а бегемот важкий. У слона хвіст короткий, а у тигра довгий. Діти, а коли ми так говоримо про людей? У нього левова грива.
Так говоримо про людину, в якої на голові пишна, висока зачіска, багато волосся. Він іде черепашачим кроком. Так говорять про людину, яка дуже повільно йде. Мавп'яче кривляння. А так говорять про того, хто любить кривлятись. Отже, діти, сьогодні ми з вами пригадали тварин спекотної Африки, з'єднували два слова в одне довге, підбирали слова навпаки. До побачення!